Рейтинг топ 5 найбагатших жінок у світі. А поки підпишись на канал. П'яте місце. Рафаела Апонт-Діамант. Найбагатша жінка, яка самостійно створила свої статки. Разом із чоловіком заснувала МСС, найбільшу контейнерну судноплавну компанію у світі. Четверте місце. Маккензі Скотт. Відома своєю активною благодійністю, пожертвувала мільярди доларів на різні соціальні проекти. Третє місце топу. Джулія Флешер Кох. Отримала контрольний пакет акцій після смерті чоловіка Девіда Коха. Друге місце. Аліс Волтон, донька Сема Волтона, засновника мережі супермаркетів Волмарт. Її статки зросли завдяки підвищенню вартості акцій компанії. І нарешті перше місце нашого топу Франсуаза Бетанкур-Маєрс, внучка засновника косметичної імперії L'Oreal. Вже четвертий рік поспіль очолює список найбагатших жінок світу. Підтримайте відео лайками та поширюйте. Наступний топ 5 найбагатших жінок України.